Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні я пропоную вам відправитися на екскурсію до зоопарку. Зоопарк – це таке місце, де дуже багато різних тварин. А яких саме, я пропоную вам дізнатися, відгадавши загадки. Ця тваринка вище всіх, вся у плямах жовта спинка, довга шия, мов драбинка. Як ви гадаєте, малята, хто це? Так, звичайно, це жираф. Дійсно, погляньте, який він великий, яка в нього довга шия. Довгий хобот, справжній ніс, та й великий він на зріст. Має діток слоненят, на спині возить малят. Хто це, дітки? Так, це слон, вірно. Погляньте, який він великий і могутній. Грива жовта золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто це, дітки? Так, це лев. Погляньте, який він сильний, могутній і злий. Незвичайна є конячка, носить сорочку у чорно-білу смужку. Як звуть таку конячку? Так, малята, це зебра. Погляньте, яка вона чорно-біла. Погляньте, яка вона цікава. Має смужку одну чорну, одну білу. Дуже незвичайна. А ще, малята, щоб у зоопарку було не тільки цікаво, а ще й безпечно, слід дотримуватися правил. Не годувати тварин. Їх можуть годувати тільки робітники зоопарку, тому що вони знають, коли і чим слід їх годувати. Не, не можна перелазити через огорожі. Це небезпечно. Чи просувати руки через грати і сітки вольєрів. Тому що тваринки у зоопарку неручні і можуть нанести вам травму. Не можна фотографувати тварин зі спалахом, бо будь-які подразники можуть розлютити тварин. Також не можна стукати по склу вольєрів, не кричати поруч з ними, тому що це може налякати тварин.
Тому слід завжди дотримуватися всіх цих правил у зоопарку. Сподіваюся, малята, вам було дуже цікаво і пізнавально на екскурсії у зоопарку. А на цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!